Це хіт минулої осені – сирно-гарбузова запіканка. Нам знадобиться п'ятсот грамів гарбуза, нарізаємо його та запікаємо при температурі двісті градусів до готовності, або можна відварити. А тим часом чотириста грамів сиру, до нього вибиваємо два яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, також сто грамів кефіру і три або чотири столові ложки борошна. Все це ретельно взбиваємо блендером. Якщо консистенція у вас вийшла густа, то добавте трішки молока, а якщо рідка, то муки. Все залежить від вологості вашого сиру. Гарбуз вже готовий. Очищаємо його та даємо час трохи охолонути. До гарбуза додаємо два яйця, вісімдесят грамів цукру, натираємо цедру лимона, також додаємо чотири столові ложки борошна. Перебиваємо все блендером до ось такої консистенції. Форму застилаємо пергаментом та викладаємо в хаотичному порядку сирне та гарбузове тісто. Потім за допомогою дерев'яної шпажки робимо малюнок. Ставимо у розігріту духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Дістаємо з духовки, даємо час охолонути і все, сезонний десерт готовий. Хто ще не пробував цей рецепт, обов'язково спробуйте.